Вітаю, друзі! В моєму телеграм-каналі ви проголосували за Майнкрафт, тому сьогодні у нас моє проходження Майнкрафту. З'явилася я в сніжному біомі і, озираючи місцевість, я виявила цілих нуль дерев, zero, тому швиденько відправилась на пошуки хоч якоїсь деревесини в цьому світі. І доволі швидко я знайшла ціле одне дерево. Це перемога, щастя, true mine! Ну і звісно ж я пішла на пошуки пригод, але, побачивши вівесі, я згадала про ці холодні страшні ночі в майні, тому швиденько скрафтила собі дерев'яні інструменти і добула ресурси. Звісно ж, мирним шляхом. Але тут під мій взор впала вона, ця легенда, село! Безкоштовна їжа, ліжка, торговці і ще й портал в Незер неподалеку. Це база. А ще тут була лава, це ідеально. Позичивши у жителів трохи ресурсів, я пішла досліджувати території поряд, і звісно ж тут була величезна печера. І я вирішила поставити собі ціль на відео – алмази. Збудувавши геніальний дім з останнього дерева, так-так, це ще не повна потужність моїх розумових здібностей. Я поспала і пішла рубати ялинку поруч. Дім, звісно ж, в мене найкращий, але пора в шахту. І тут потужність моїх розумових здібностей відкривається на весь простір, бо я геній, але я не здаюсь з першого разу, і з третього, і з четвертого. Що ж, потім я вирішила зменшити свої мрії про алмази і замінити їх залізом. Тому, позичивши у селян трохи дерева, я все ж відправилась в шахту з іншого боку, забивши на свої речі. Але тут мене зустрічає він. І в епічному файті, і, звісно ж, переміг він. Це було очікувано, але я не здалась, і вже в п'ятий раз в мене вийшло. Ось таке відео вийшло сьогодні. Всім гарного настрою!